Харків, Запоріжжя, Краматорськ, Кривий Ріг, Миколаїв, Суми, Херсон, Чернігів та багато інших. Нас з вами називають містами, форпостами України. І це насправді так і є. Ми на передовому краї боротьби. Ми зберігаємо цивілізоване життя, наскільки дозволяють військові обставини. Тримаємось попри всі виклики. І з нами вся Україна. Перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам. Збройним силам, які боронять нашу землю, які дають можливість сьогодні нам з вами і нашим людям жити і працювати. Сьогодні завдяки нашим Збройним силам ми працюємо, ми навчаємо дітей, ми плануємо наше з вами майбутнє. Безпека громад починається з фронту. І ми це чудово розуміємо. І наші громади підтримують наших військових, надають кошти, надають субвенції, надають матеріально-технічні ресурси. Безумовно, волонтерська підтримка, турбота про поранених наших воїнів, про родин наших військових. Все це наш святий обов'язок. І це наша єдність. І це наша сила. Щиро хочу подякувати вам, подякувати за те, що ви приїхали до міста Харкова і взяли участь в нашому форумі. Це для нас дуже і дуже важливо. Так, сьогодні в цій залі зібрались не просто мери, не просто керівники військових адміністрацій чи заступники. Це перш за все люди, які взяли на себе надзвичайну відповідальність. Відповідальність за території, за громади, за людей. Я чудово розумію, з якими викликами ви кожного дня зіткаєтесь. Бо кожного дня вам потрібно зробити так, щоб було життя в громадах, життя в територіях. Коли йде війна, коли обстріли, коли страшно, але ви берете на себе відповідальність за життя людей і за життєдіяльність громад. Ви допомагаєте людям, ви знаєте людей. І це дуже і дуже важливо. Харків, Запоріжжя, Краматорськ, Кривий Ріг, Миколаїв, Суми, Херсон, Чернігів та багато інших. Нас з вами називають містами, форпостами України. І це насправді так і є.
Ми на передовому краї боротьби. Ми зберігаємо цивілізоване життя, наскільки дозволяють військові обставини. Тримаємось попри всі виклики. І з нами вся Україна. Перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам. Збройним силам, які боронять нашу землю, які дають можливість сьогодні нам з вами і нашим людям жити і працювати. Сьогодні завдяки нашим Збройним силам ми працюємо, ми навчаємо дітей, ми плануємо наше з вами майбутнє. Безпека громад починається з фронту. І ми це чудово розуміємо. І наші громади підтримують наших військових, надають кошти, надають субвенції, надають матеріально-технічні ресурси. Безумовно, волонтерська підтримка, турбота про поранених наших воїнів, про родин наших військових. Все це наш святий обов'язок. І це наша єдність, і це наша сила, і це робить Україну незламною. Ми також повинні зробити нову організацію простору для життя громад, безпечного, сучасного, функціонального. Необхідне комплексне планування, в якому будівництво шкіл, лікарень, житла та доріг буде відбуватися в контексті безпеки, економічного зростання та екологічної стійкості. Саме на прифронтових територіях потрібно впроваджувати нові стандарти містобудування з урахуванням воєнного досвіду, захищеності і інклюзивності. На жаль, мільйони українців були змушені покинути свої домівки. Близько п'яти мільйонів українців внутрішньо переміщені особи, а близько семи мільйонів українців були вимушені виїхати за кордон. Їх повернення – головний виклик і водночас велика можливість. Ми не лише чекаємо їх повернення, ми повинні створити умови і можливості для цього. Потрібно бути готовими до того, що люди будуть висувати більш високі вимоги, будуть прагнути вищих стандартів. І це добре, бо це гарний стимул для розвитку.